Леонід Куліченко. «Де та верба?» Уривок. Поїзд в Новий Буг приходить пізно вночі. Ця невеличка степова станція за останні 30 років, здається, не дуже змінилася. Такий же низенький вокзал, біля нього похмурий двоповерховий будиночок з сірого каменю, навколо стоять, як і колись, давно-давно кілька напівсухих акацій. Їх віти завжди припорошені таким густим шаром пилу, що, здається, й настирливі осінні дощі не можуть його змити. Ця літня густа й задушлива пилюка запам'яталась мені ще з юнацьких років. Вона для мене навіть має особливий, якийсь приємний запах і смак. Тут пахощі щойно обмолоченої пшениці, і літньої спеки, і колісної мазі та відпрацьованих газів автомашин. Навколо старої станції виросли будівлі, новий елеватор, складські приміщення, нафтобаза, прядильний завод. Колись станція, як острівець, самотно бовваніла в степовому мареві. А тепер навколо розкинулись рівними вулицями з гарними будинками, садами і палісадниками нові виробничі виселки. І як прикраса всього нового пейзажу двоповерхова білостінна з червоним черепичним дахом школа-десятирічка. А трошки далі ремонтно-технічні майстерні, гаражі, автороти. Поїзд мчить у ніч. А я стою біля відчиненого вікна, і вітер з дитинства знайомий, рідний, степовий гарячий вітер налітає з нічного мовчазного простору і б'ється об вагони, вривається в вікна, обвіває обличчя, міцно обіймає за плечі, немов хоче вихопити звідкись земляка-товариша, і щоб він, закинувши піджака на плече, в розхристаній сорочці розковйодженою чубатою головою побіг на виперейми у ним у степи. І там, хмільний від кохання і молодості, блукав аж до вранішньої зорі. Вітре, вітре, чи ти той самий, юний мій друже? А чи, може, й ти вже підтоптався, і в твоїх розвіяних патлах теж з'явилися сивіючі пасма? Та хіба ж на тебе роздивишся? Ніч навколо, а ти гарцюєш, немов сп'янілий від запаху степових трав і спілого колосся, і так же нестримно мчиш у далеку синю далину, як і колись давно. О ні, не старієш ти, вітре, і приносиш мені на мить, і знову вириваєш з тих самих грудей мої спомини про ті далекі дні. І я бачу себе знов 16-літнім, тонкий, високий, з сухорлявим засмаглим обличчям, великим чубом і давно не стриженою потилицею, з розстебнутим коміром косоворотки і позасукуваними до ліктів рукавами.
Пам'ятаю позолочене пилом серпанком літнє надвечір'я. Сонце вже почало схилятися на захід, але спека поки що не вщухала. Піт зрошував обличчя, а той золотистий серпанок щедро притрушував тіло, кучерявив брови і розпушував шевелюру. І от того пам'ятного дня натрапив я на чудову криницю з чарівною джерельною водою. Так, то була гарна криничка при дорозі, як в'їжджати в Новий Буг привокзальною вулицею. Як на диво, серед запилених і кволих від спеки акацій, поблизу шосейного тракту в невеличкій балочці стояла кучерява верба. Під нею завжди зеленіла свіжа й соковита трава, з якої виглядали низенькі дерев'яні цямрини. Скільки разів тут проїжджав, а ніколи раніше не помічав такого свіжого куточка. Може б і на цей раз не помітив. Та стояла біля тої криниці дівчина. Стояла вона біля повних відер над схиленою вербою і дивилась, чи то на шлях, чи туди, де сонце сідає, чи, може, на мене, бо зараз я під'їжджав до цього місця. Зустрівшись з тим несподіваним дівочим поглядом, я раптом зупинив коней, стрибнув з безтарки, взяв відро, що висіло над ящиком на розворі, і почав підчіплювати віжки. Все це я робив, не поспішаючи, як і належить досвідченому і бувалому їздовому. А дівчина все стояла біля криниці і не зводила з шляху свого задуманого погляду. В її великих синіх очах було щось незвичайне. Вона дивилася просто на мене. І я був певний, не помічала того, що я зупинився, беру своє відро та прямую до криниці. А я йшов на той синій замріяний погляд, не відчуваючи ні себе самого, ні землі під собою. В якомусь дивному забутті я напував своїх коней, сам забувши напитися, хоч спрага мучила весь день. Пам'ятаю, що мої гніді випили по повному відру, і я знову почепив відро до розвори, зупинився біля коней, а сам ще раз, ніби на прощання, глянув на дівчину. На цей раз ми стрілися очима і довго дивились одне на одного. Не знаю й досі, чи то справді була дівчина такої небаченої краси, чи такою вона мені видалась у своїй глибокій молодій задумі. Вона стояла під густим віттям верби, за якою стелилася невеличка левада, а далі жовтіли соняшники на городі, червоніли вишні, а серед них біліла хата. Вся дівоча постать осявалася косим сонячним промінням, і на зелено-золотавому фоні дівчина була ніби намальована.
Мені чомусь спало на думку, що роками вона старша від мене, а може, вже когось кохала, а може, й була заручена. Чорняве, рівно причесане волосся, обличчя трошки бліде й зовсім не насмагле, таке чисте, ніжне та привабливе. Вона якусь мить пильно дивилась на мене, але жодна рисочка на її обличчі, ні тонка брова, ні пухкі вуста не здригнулася. Враз два синіх вогники зникли, прикриті чорними густими віями. Дівчина нахилилась, взяла відра і пішла. Немов тихо попливла стежкою поміж травою, зникла за золотистими соняшниками. Та роки минали, все менше доводилося їздити тією дорогою. Згодом верба почала сохнути, а до криниці вже й стежки не видно. Через кілька років сумом побачив, що від зеленої верби і тої криниці нічого не лишилось. Те місце, де колись стелилась невеличка левада, заросло лободою, припало сивуватим дорожнім пилом. Запустив і здичавів той омріяний мною куточок, хоч неподалік з'явились новенькі вулиці, молоді сади, а ще далі на колишньому пустирі розрісся великий парк. Зникла верба, немає криниці. Можливо, жодна людина не надала ніякогісінького значення цьому непомітному явищу, а мені було шкода. Хоча й не знаю, хто посадив, і хто зрубав ту вербу, хто колись викопав і хто колись засипав ту криницю. А все ж не можу забути те місце, не можу, проходячи чи проїжджаючи, не глянути туди і не подумати, де та верба і де та дівчина. Роки минають, все з часом минуло і мало забутося.